Всім привіт! Корисні дрібниці нерідко неабияк полегшують життя. Про одну з таких дрібниць я зараз розповім. Це пристосування може стати в нагоді любителям кімнатних рослин. Нам буде потрібна кришка від пластикової пляшки. Я приготувала дві, тому що зроблю два примірника. Я продирявила кришки розпеченим на вогні цвяхом. Якщо захочете наслідувати мій приклад, думаю, знаєте, що гарячий цвях тримати потрібно плоскогубцями, а не голими руками. Розмір отворів повинен відповідати діаметру трубки. Я взяла трубочки соломки від соку. Частину довжини над гармошкою. Зрізаємо, вона нам не потрібна. Протягуємо трубочки в дірку на кришці. Гармошка зафіксує трубку і не дасть їй вислизнути. Тепер стики кришки і соломки загерметизуємо. Для цього можна взяти палаючу свічку і накапати воском у внутрішнє кільце кришки навколо трубочки. Або скористатися гарячим клеєм. Підійде і силіконовий клей. Коли клей або віск застигли, закручуємо кришку на пляшку з водою. Тепер стало зручніше поливати невеликі кімнатні рослини, якщо листя не дають вільний доступ до ґрунту або піддон у горщика занадто маленький. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.